Усім привіт! Ви на каналі Mihalo Play, і сьогодні ми граємо в Майнкрафт. І у нас сьогодні... Костя, можеш спускатися. Що? Об'ясню правила. Ми загадуємо блок та ставимо саме ось сюди. Тут вибираємо блок, а тут, якщо е, те, що не підходить для твого питання. Те ж, я тут скло замов, Кость. Така проблемка. Е, ну, дивіться. Наприклад, е, Костя у мене загадує: цей блок зв'язаний з залізом. Якщо я відповідаю так, я закриваю усі блоки, які зв'язані з, із залізом. То, в принципі, все, три блоки. А якщо це неправильно, то я усі інші закриваю. І у мене залишається всього три блоки. Що ж, поїхали, Костя. Давай я. Можна я? Так, е, давай виберу спочатку блок. Сюди ставимо. І забираємо. Що ж, е, давай подивимося, що тут у нас є. Цей блок можна знайти у селі? В селі. В нормальному селі, не в заброшеному.
Ні.
Ні? Ага. Це виходить. Ковадло, здається, ні. Верстак можна в піщаному селі. Пічку в кузниці. Це я пам'ятаю в цьому. В зимньому біомі. Дерев'яні. Потім, що ще? Ні, там скляні панелі. І сіно. Сіно пам'ятаю. І, в принципі. А, дошки. Дошки та. Я... Ти не знаєш, чи вовна? Може бути?
Скажімо так.
Які торгові штуки?
Ні. Ні.
Я не пам'ятаю. Давай, ти задавай.
Ладно, ем, цей блок м, зв'язаний з рудами з печери.
Цей блок зв'язаний з рудами з пещери. А, підписники. Як вважаєте, цей блок може бути у печерах? Бо я щось не знаю. Ну. Ні, не може, Костя, не може. У запрошеній, заброшеній печері. Дуб може бути.
М, Як думаєш, обсидіан і
Що що?
Балкончик обсидіан і обсидіан. Типу, закривати чи ні?
А, це саме структура, саме портал.
Типу ні, да?
Портал це не печера, тому не обсідіан, не балкуча.
Ну, да. Типу.
Костя, я там наше вікно трохи змінив. Тепер трошки.
Питай.
Тільки що.
Питай.
Цей блок створений з руд?
Ні.
Ні. Добре. М. Тобто це. Ем, далі це наковадло. Та й все.
М,
Пит...
Зараз я думаю. Цей блок може заспавнитися, заспавнитися в е, заброшених печерах.
Так ти ж це питав, ні?
Ні, я просто в печерах думаю.
Ну, а я відповів і просто печери, і заброшені печери.
А, тоді так. Ну, е, портал із цього блоку.
Костя, ти розумієш, що ти питаєш?
Ну, в... Угу, окей.
Диви. Цей. б- м, Так. Цей блок можна знайти в аду?
Ні.
Не можна. Тоді закриваю одне, друге, третє.
Не можна. М.
А, я помираю. Блін, Костя, я у бедроці.
Між цей так. Блок зв'язаний з деревом.
Костя, мені боляче. Костя, а подивись у бочку зверху.
Ну?
Е, там зверху є бочка, підіймись. Ні, він не зв'язаний. Що ти тут хочеш знайти? Добре, погнали.
Він не зв'язаний.
Нащо мене? Е, не зв'язаний. Він не зв'язаний. М-да.
Ні, я не
Цей блок ламається рукою дольше, чим, ніж дерево?
М, Давай спробуємо.
До кінця. Не довше?
Довше, довше.
Довше. Ага. Не дерево, не шерсть. Паутина довше ламається. А скло ні. Добре, у мене залишилось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість блоків. Давай наступне. Е, я задаю наступне питання, чи ти? А, ти, ти.
Ну, я...
Ага.
М, Цей блок зв'язаний з е, гри, скажімо так, дуже великий.
Дуже великий. Гострий печерний наріст? Ти про це? Зрозумів твоє питання. Але ні, він взагалі не може бути. Ти ж у мене усе спитав, чи може він бути. Ем, Так. Почекай. Тоді ти програв. Дай подивлюсь, що у тебе. Е... Що ти поставив? Так ти і програв. Що? Поздравляю, ти програв.
Костя, то, що ти закрив усі блоки, а треба один блок вгадати. А у тебе усі блоки закриті. Ну, ти програв. Що? я- Ай, боляче. Ай! На! Куди дівся? Ей, я не можу. Все, у мене капець як залагало. Здається, у мене майн вилетів. Ой. Ой, Костя. Ой, тут блок зламав. О, Кость, мені здається, треба пойти.
Я ще не зробити.
Да ну.
Це ти прикол.
Костя, триває збереження вашої гри. Давай ще раз.